Дивіться, яке крутезне місце. Просто крутезне. Друзі, просто шикарне. О, я тут точно когось піймаю. Дивіться. Один грам. Рібіт Ліч бікбейтсовський в маслі. Ось туди, під очеретик. Не вийшло з першого разу. Так, для початку попробуємо прямісінько тако посередині. О, тут і глибина є. Затишок супер класний для окуня. Так, ну, е, зимова риболовля на окунця. Це у нас не така швидка рибалка, як на головня влітку. Тому не потрібно тут прям чекати покльовки миттєвої. Можливо, потрібно, щоб окунець роздивився нашу силіконочку, підійшов поближче, понюхав. Вон там, до речі, бачу, якась рибка вийшла. Місце класне. Я поставив вольфрамовий грузочок. Буду сподіватись, тут не буде зачепів багато. І буду сподіватись, що тут нема щуки. Бо щука вольфрам зрізає просто, просто швидко-швидко. А це риба, друзі, це риба. В'яленький-в'яленький. <laughs> Є перший. В'яленький-в'яленький. Чесно, спочатку я подумав, що це у нас... <laughs> Що це у нас... Опа, утік. Трава підвисла. Він просто повис. Так, бачите? Справа нема нікого, а зліва окунець. Буквально на першому закиді. Так, а якщо там їх зграя, зараз ми їх розшевелимо. Розшевелимо, і вони почнуть клювати один за одним. Так, перший риб невеличкий, але, в принципі, нам вже, бачите, трошечки таку е, малює картину, як він сьогодні буде клювати. А він сьогодні геть в'яленький. В'яленький, в'яленький. Підвис, просто підвис. Я подумав, чесно, що то кусок трави. Аж потім він почав трошки пручатися. Так, ну зимова рибалка. Зимовий мікроджиг. Оце такий. Зрідка бувають, прям, знаєте, прям удари такі. Ну, можливо, опа. Це була буля-покльовочка, буля-буля-буля. Зрідка бувають такі удари. Можливо, я ж кажу, під обід воно десь там трошечки потепліє на один-два градуса, і він буде більш активний. Але налаштовуватись потрібно на делікатнішу подачу. От делікатно, делікатно.
Є. Є ще один. Так, ну, рибки маленькі. І, до речі, бачите, я їх трошечки підтягнув. Ось отакий красунчик. Так, я буду сподіватися, сьогодні у нас буде динамічна спортивна рибалка. Я їх трошки підтягнув, тому отак закид навіть далеко не буду робити. Мені здається, зграйка підійшла отак за приманкою. І іде. Ось, ось. <laughs> Є три. Три з одного місця. Ну, всі, бачите, такі однакового, однаковісінького розміру. Так, буду, буду сподіватися, що це зграя з п'ятдесяти <laughs> окунів. Давай. О, малючок. Малючок. Але місце, ну, таке досить гарне, така класна затока. Опа. І на деревину. Врятували. Він стоїть під гілочками. Під очеретом його немає. Стоїть під гілочками. Всіх вітаю на своєму каналі. З ось таких хащів, друзі, залізли е, досить такі складні місця, але, можливо, тут у нас буде більше трошки риби, <laughs> ніж завжди. Е, завжди цікаво ловити в тих місцях, де не рибалить майже ніхто. Е, там більша концентрація риби і, можливо, там у нас буде і хтось гарніший, гарніший. Друзі, зимова риболовля на окуня. Температура десь близько до нуля, досить так прохолодно, в пальці навіть трошечки так підмерзаю. А ми з вами сьогодні будемо ловити на микроджиг. Сьогодні своєю вудкою я обрав фінезу сімдесят п'яту, це та, що до п'яти грамчиків, друзі. Доволі таки потужний ультралайт, отак я скажу. Зараз я прив'язав один грам. Будемо розпочинати риболовлю, скажімо так, під ногами. Завжди цікаво перевіряти нові місця. От зараз я ось такому заливчику, супер прикольному. Рибку ми тут уже піймали. Ідемо далі. Ідемо далі шукати щось новеньке. Новеньке і когось більшенького, друзі. Всім бажаю приємного перегляду, <laughs> всім доброго козацького здоров'я, наснаги, сил. А ми йдемо ловити окуня. Ось такий, друзі, перший містяк дав нам декілька невеличких окунчиків. І такі вони вяло-вяло клюючі взагалі, ледве-ледве. Тому переміщуємося і будемо шукати когось більшого по розміру і більш активного. Зараз у нас близько десятої години на годиннику. Я думаю, що самий пік, якщо ми знайдемо активного окуня, самий пік буде десь о дванадцятій, о першій годині, можливо. Переміщуємося між точками і шукаємо рибку. Сьогодні в мене тонкий шнурочок на Daiwa Caldia двадцять першого року. Е, легкі вантажі взагалі буде класно рибалити.
Трошечки вітерець присутній, але це не страшно. Тонким шнуром ми його сто відсотків поборемо. Гарненький. Тоже підсів гарненький і в очерет тікає. Піднімайся, піднімайся. Ну, не такий, звісно. Не такий прям гарний, але, друзі, все одно дивіться, який красунчик. Жовтенький. Жовтенький, жовтенький. О, поставив п'ять грамчиків. Бачите, фінеска, яка у нас універсальна. п'ять грамів. І ось такий кабасик. Круто. О, оце вже окунці, <laughs> я розумію. Не такі маленькі, як попередні. Дивіться, до речі, яка в нього, яке забарвлення. Полосатий такий, жовтий, жовтий. Класний окунь. Просто бомба, друзі. Так, змінили місце. З мілячка перейшли на більш глибоку ділянку. І тут і глибина більша, і дистанція лову більша, трошки течія присутня. Ну, коротше, містяк для більш серйозних окунців. Гарна рибка, гарна. У воду. Ще один такий закуточок, окуневий, класний. Але в цьому місці переді мною вже половили. Вже половив один рибачок. Також на ультралайт, на микроджиг. Так, є, є такий варіант, що він переколов усю активну рибу. Так, а у нас сьогодні, в принципі, не так він клює, знаєте, шалено-шалено. Опа, була, була. Значить, не всіх пере... Блін, так ще стукнув хорошо. Аж, знаєте, мені здалося, що це не окунець, або головник, або щучка. Сьогодні він і так клює не дуже впевнено. Тому краще було б рибачити на свіжих місцях. От прям свіжесеньких, де ніхто не ловив. Але вже маємо те, що маємо. Рибачимо на тих місцях, які нам доступні. Є. Ой, хорош. О, це, друзі, добрав отой, що в нас сьогодні клював попередньо. Так. Ну і дивіться, яка приманка, така і, в принципі, риба. Якщо на бітла ми сьогодні спіймали товстого того окуня, то на такого червачка делікатного і окунці, в принципі, невеличкі.
Хочу ще одного. Так. <laughs> Не перше місце за таким затишком. І, в принципі, в кожному у нас були покльовочки. Хоч одна, хоч дві, але окунця можна тако збирати. Я стовідсотково впевнений, що в цих місцях, ну, окунця побільше, ніж там один-два штучки, ті, що нам клюнули. Просто вони в анабіозі стоять, не їдять сьогодні. От така моя думка. Був би кльов, воно б клювало, ну, трошечки поярче. А так, один там із десятка, чи один із півтора десятка наважиться якийсь на покльовку. І все. Окунь сьогодні вкрай відморожений, просто капець. І щоб його спіймати, треба обов'язково попасти йому прямісінько під самого носа. І, в принципі, бачите, неважливо сьогодні, чи це буде один грам, чи це буде п'ять грам. А головне просто йому попасти під носа. Він не бігає за приманкою, і навіть з дистанції в тридцять-сорок сантиметрів він не доганяє силіконку. От сьогоднішні перші окуні наші саме про це нам і сказали, що потрібно йому закинути в самісіньку пащу. Він, ну, не рухається. Коли ти попадеш в нього, він може клюнуть, може стукнуть, може там, знаєте, потяжечку зробити, але обов'язково потрібно попасти йому саме під носа. Тому, знаєте, кількість закидів, в принципі, можна сказати, прямо пропорційна кількості зловлених окунів, але тут ще потрібно враховувати швидкість проводки. Швидкість проводки не повинна бути занадто швидкою, тому що окунець не квапиться. І от треба попасти, щоб він підійшов, подивився на силіконку, далі ти пошевелив, він знову подивився, тоді може там прикуси. А якщо впало і ти два оберти зробив, це майже метр, чи скільки там, це більше півтора метра виходить, два оберта котушки, то силіконка настільки далеко влетить від окуня, що він за нею не побіжить ніколи в житті. О, і я піймав. Ні, ну в мене якийсь дитський вообще.
Я таких штук п'ять тут зловив.
У мене геть дитський.
Мамка не вміє шарити. Блять. Налякав мене.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Хорош, хорош. А цей, бач, з дальничка взяв. О. Ой-ой-ой. От так. От такий. От такий красунчик. Все, бітл, друзі. Бітл від Big Baits. Три грамчики. О, красунчик. Ось все, дивіться. Супер. Додому.
Я тебе більше не візьму на рибалку.
І за наступним.
Ти маєш кинути мені торбу.
О, іди сюди. Іди сюди. О, друзі, нарешті, знаєте, якась трошечки веселіша риболовля пішла. Кидай. Нарешті трошечки щось веселіше. О. Відкриваєш? Є, диви, Льоха, з твоєї сторони. З твоєї сторони вони стоять.
Ну, не жалко, це якась сюди.
Судак! Ти судака вже сьогодні ловив?
Ні.
Друзі, судачок.
Піленгаз був тут.
<laughs> Судачок.
Що мене торбою?
Судаків?
Ну.
Ні, це противозаконно.
Та що там бачиш? У тебе ж є лінійка.
<laughs>
Спеціально. Да, на п'ятдесят два сантиметри.
Увеличительная?
Ага.
Хорош, хорош, хорош. Ого. Блін, підібрав. Прям моцно, моцно. Давай, йди сюди. Давай, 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 давай. Гарний, гарний окунчик, друзі. Ой, красунчик. Опча. От такий. От такий красень, а? Фух, товстунець. Товстунець. Масло. Бітл в маслі і п'ять грамчиків. На фінезу ми можемо поставити і п'ять грамчиків. Гарнюк. Ну це, друзі, гарнюк, просто гарнюк. Дивіться, який класний. Ну такий, навскидку, під триста п'ятдесят, під триста. Ну так, під триста. Може двісті вісімдесят, ну під триста. Клас.
Я так опускаю.
Вже більше року я ловлю окуня на силіконові приманки Big Baits. Ви дуже часто запитуєте, де замовити, <laughs> де придбати. Друзі, сайт big baits крапка com крапка ua, там ви знайдете велике різноманіття силіконових приманок, як для окуня, так і для іншої е, риби. На цій риболовлі у нас дуже гарно спрацювало дві приманки. Це Ribbit Leech один і вісім дюйма від Big Baits в кольорі масло. Це універсальна приманка для самого пасивного такого окуня. А також гарно спрацювала у нас приманка Бансі. Це імітація личинки стрикози, доволі таки об'ємна, котра провокує уже трошечки більших окунців. Кольорова гамма у Big Baits дуже велика, підібрати зможе кожен на свій смак і, звісно, що під свої умови, під свої водойми. Ми пройшли сьогодні кілометрів, мабуть, п'ять-шість берегом, друзі, і не в кожному місці є рибка. Поверталися на місце, де я взяв гарного окунця, знову один і все. Один попав йому під носа і більше немає покльовочок. Так, в мене є надія, що ось тут, вже, до речі, так доволі темно, мало світла, але в мене є надія, що отут я ще доловлю, та хоча б одного, знаєте, закриться ультралайтовим окунцем, однограмовий вухастий грузик. Зараз спробую. Покльовочки десь в мене звідти були. В принципі, навіть ті окунці, котрих я сьогодні вже дістав, в цьому місці мали б клювати ще раз. <laughs> Вони вже відійшли, відпочили, забули за те, що колись потрапляли на гачок. Так, якщо є ще якась активність, більш-менш. Моя приманочка в маслі, в принципі, світиться непогано у воді. Я собі так мрію в ультрафіолеті. Її видно сто відсотків. Так, а чи окунець захоче ще нам клювати, чи ні? Це ми зараз перевіримо. Не спішим з проводочкою. Не спішим. Перший окунець сьогодні також ледве-ледве себе так проявив, тако тюкнув. Можна сказати, за хвостик смиканув. І все. Нема на першому закиді, нема. Чи буде на другому? О! О! Гарненький! Гарненький! Гарненький. Так, в цьому місці я на початку риболовлі ловив, ну, таких маленьких-маленьких окунчиків. А це прям приємний. О, друге діло. Складно, але спіймати можна. Красунчик. Відпускаємо. Так, і в те саме місце.
Сталося не так, як гадалося. Все, окунь перестав клювати. Будемо завершувати риболовлю. Сьогодні фінеска подарувала нам можливість рибачити і на один грам, і на п'ять, і, в принципі, на всі вантажі, <laughs> котрі я використовував, сьогодні рибка клювала. Але потрібно було попасти їй під носа. Насправді трошки втомився, пройшов непогану таку відстань по березі. Складно з рибою, насправді складно. Не знаю, чомусь вже декілька рибалок підряд, саме по окуню, ну тяжко-тяжко. Сподіваюся, ця <laughs> чорна полоса скоро закінчиться і ми потрапимо на гарний кльов. Але попереду морози, друзі. Морози, морози. Можливо, і річка навіть пришерхне. Ну, берега точно пришерхнуть, бо буде добрих вісім-дев'ять градусів. А як там будемо рибачити, це ми вже побачимо згодом. Зустрінемось.